У Офісі президента говорять про те, що наступ наш може тривати не тільки неділі, а й місяці. Це від чого залежить?
Він залежить від е, наступного. По-перше, нам важливо акумулювати всю зброю, боєприпаси, які нам необхідні. А друге, це залежить від того, як піде сам хід бойових дій, тому що можливі два сценарії. Один сценарій – це те, що оборона ворога почне сипатися, і вони вимушені будуть відходити, допускатися помилок, і українські війська цим скористаються. А інший сценарій, ну тобто скористаються, і це буде швидше, тобто просування українських сил буде доволі стрімким, швидким. А, а другий сценарій, він передбачає те, що е, російські війська, вони все ж таки будуть чинити опір, і їм вдаватиметься закріплятися на певних позиціях, і їх доводитиметься, ну, виносити з потужними боями, з таким вогневим впливом, знищувати їх, виборювати, скажімо так, по кілька кілометрів, відгризати фактично у ворога цю окуповану землю, звільняти, і це тоді може затягнутися. От я думаю, що просто все залежить від того, за сценарієм, яким підуть реальні бойові дії. Як вони підуть зараз, сказати насправді важко, це покажуть тільки самі бойові дії.
Олександре, я хотіла ще уточнити, скажіть, а от як ви вважаєте, чи в суспільства українського і в західних партнерів, чи завищені ось ці очікування від українського контрнаступу, і чи, чи не шкодить це, знаєте, тому що ну, всі активно, знаєте, за це, про це говорили протягом тривалого часу, а тепер говорять і Резніков про те, що от завищені очікування від суспільства, така, а як?
Ви знаєте, я, я, наприклад, постійно дотримувався тієї точки зору, яку я вам зараз і висловив. І постійно говорив, що є чотири пункти, на які треба орієнтуватись при підготовці. Це наявність зброї, резервів, навчених і підготовлених українських військових, погодні умови і, відповідно, виснажування ворога на Сході. Ну, як мінімум, по двом параметрам ми плюс-мінус картину вже бачимо. Я маю, маю на увазі виснаження російських військ ворожих на Сході, плюс, е, друге – це погодні умови, які покращуються. Ну, там, сезон дощів, він уже не такий. Є питання тепер по резервам, і ми почули від міністра оборони, що ще е, є сили, які потрібно довчити, які готуються до контрнаступу. Ну, це важливо. Зокрема, наші спецпризначенці, які готуються на полігонах, тому що роль спецпризначенців, сил спеціальних операцій для проведення диверсійних підривних робіт в тилу ворога – це важливо. Тому дійсно потрібно, щоб вони добре підготувалися. І зброя. дев'яносто вісім відсотків ми почули, Україна отримала зі ста, але два відсотки є, це, очевидно, скоріш за все, саме ті далекобійні ракети, зокрема Storm Shadow від Британії, яких ми чекаємо. Але розумієте, щодо завищених настроїв, вони не можуть бути незавищеними, насправді. Навіть якщо ми не будемо нічого говорити. Я поясню чому. В українського суспільства, наприклад. Тому що Люди вірять в Збройні сили. Люди вірять в те, що і побачили, що українські війська здатні ефективно протидіяти ворогу. І вони очікують, що вдасться провести контрнаступальні дії і перемогти в цій війні. І це нормально. Інше питання, яке, мені здається, потрібно комунікувати, це пояснювати, що може статися так, що ось цього одного контрнаступу зараз може бути недостатньо. І це не є трагедія, тому що це війна і так може траплятися. Ну, розумієте, тому що ми не можемо вийти і з усією впевненістю на сто відсотків відповідально сказати, от знаєте, ну принаймні я би такого не робив, що зараз ми проведемо один контрнаступ і протягом місяця вся територія України буде вільна. Цього не можна зробити, тому що хід цієї кампанії покаже тільки реальні бойові дії. Тому потрібно людям зрозуміти, що з точки зору підготовки до контрнаступу все робиться, ніхто від цього не відмовляється. Друге, з точки зору того, що ніхто не відмовляється від боротьби і ніхто не готовий до якихось там болючих компромісів, поступок територіальних і так далі, це другий факт. Третій факт, який треба розуміти, що до цього доведеться докласти зусилля. І все, можливо, буде не так швидко, як би нам всім хотілося. Бо завищені очікування щодо переможного припинення війни і щодо того, щоб настав мир, це нормально. Це, це нормальний притаманний стан людям. Але для того, щоб це настало і настало на наших умовах, просто потрібно ще запастись терпінням і почекати, бо не все може бути так легко і просто, як здається.